Взяли кредит, а повертати нічим. Війна поставила вас у тяжке фінансове становище. По лінії підтримки банку вам відмовляють у реструктуризації боргу. Що робити? В даному випадку варто писати такі заяви письмово, але щоб ця заява була обґрунтованою, не просто у мене немає грошей, це ніколи для банку не було аргументом, а додавати копії документів, які засвідчують тяжкі ваші сімейні обставини, наприклад, смерть чоловіка, який був військовослужбовцем, наприклад, утримання батьків-пенсіонерів, які потребують догляду, які хворіють, додаєте копію посвідчення медичної документації. Якщо у вас малолітня дитина, якщо у вас немає роботи, так, чи ви звільнені, чи ви відправлені там у простій, чи з вами призупинено трудовий договір, тобто ви подаєте копії всіх цих документів, свідоцтво про народження дитини, копію того наказу про призупинення трудового договору. І чим більше у вас таких обставин, тим ви збільшуєте шанси, що банк вам погодить таку реструктуризацію. Відправляти такі листи можна на офіційний мейл банку, але завчасно підписавши заяву з копіями документами цифровим ключиком або експрес-повідомленням, листом таким з описом вкладення через Укрпошту, щоб у вас в разі чого на руках були докази звернення заявою на реструктуризацію. Звісно, пам'ятайте, що надання згоди на реструктуризацію з боку банку є добровільним. Банк не зобов'язаний, закон їх не зобов'язаний. Тому дуже важливо, щоб ваші заяви були